Всім привітики! Сьогодні хочу вам показати поближче і розповісти про цю красуню Венздей. Подивіться, яка вийшла вона гарна. Перша була в мене зроблена з волоссям із пряжі, а вже для другої я вирішила все-таки зробити волосся треси. Зараз вам розкажу, що саме входить в майстер-клас і чи складно її в'язати. Не можу сказати, що складно, бо дівчатка, навіть ті, хто ще не в'язав, новічки, вони справилися, бо був, значить, таке онлайн-в'язання, і ми там з дівчатками в'язали цю красуню. Значить, волосся у нас треси, які пришиваються. Це, в принципі, не є складно зробити. Також тут робиться у нас утяжка нашого гарного личика, румянка. В ручках вставлена проволочка, і тоді наші ручки згинаються. В самій шийці також вставлена проволочка. Далі сукня у нас не знімається. Знімаються наші ось такі прекрасні туфельки. В майстер-класі все детально описано і прописано, як зробити таку красуню. Ось подивіться так поближче. Все в'яжеться не дуже складно, і тим паче тут не треба багато якихось деталей. Тут тільки два вида пряжа і волосся. Ну, ось ця пряжа, це така вона тоненька, я думаю, що можна замінити навіть на ірис і тоді зробити ось такі гарні, ну, гарне таке мережево. Тому хто хоче придбати майстер-клас на таку красуню, то пишіть в мій Instagram. І обов'язково підписуйтесь на мій канал, тут буде багато цікавого.